Отже, ми продовжуємо підтримувати наше військо, донатити. Це наша має бути безупинна допомога, і це треба робити кожного дня. десять мільйонів із міського бюджету на потреби військових двадцять четвертої бригади. Напередодні сесії Яворівської міської ради, що відбулася минулої п'ятниці, з робочим візитом до Яворівського міського голови завітали бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади і разом із командиром Іваном Голішевським міський очільник і місцева влада обговорили нагальні потреби військових, і найпотрібнішим, за його словами, залишаються, звичайно, дрони. Тож для придбання необхідної техніки з бюджету Яворівської міської ради було виділено десять мільйонів гривень. Таке рішення погодила профільна комісія, депутати. І з нами є на зв'язку міський голова Яворівської громади, тому що це не перша, не остання і е, допомога військовим Яворівської міської ради продовжується. Пане Ігор Грабовський, вітаю вас. Так, я не чую пана Ігора. Так, так, слава Україні!
Не чути мене? Героям слава!
Так, можна подякувати вашій всій громаді, і депутатам, і вам особисто за прийняте рішення і десять мільйонів з міського бюджету на потреби військових. І знаючи, що Яворівська міська громада не є особливо багатою в теперішній бюджетний рік, так, вам багато в чому доводиться, як то кажуть, затискати паски, але війську ви, ви допомагаєте. Я, як вам це вдається?
Дивіться, військові, в першу чергу, ми зараз маємо війну, допомога Збройним силам – це в всіх планах на першому місці. Е, так, бюджет вже не той, який був року, коли забрали П Д Ф О держава на потребу військовослужбовцям, бо у нас основний дохід нашої громади це були військові і всі структури. Зараз цього немає, і говорити із бюджет розвитку в громаді, такого у нас питання взагалі нема, бо бюджету розвитку немає. Але є ще з минулого року е, певні вільні залишки, які ми зараз в першу чергу спрямовуємо е, на Збройні Сили України. Так як ви бачили, був у нас з візитом, відвідав нас командир військової частини двадцять четвертої бригади Іван Леонідович Гулішевський з просьбою: зараз в першу чергу потрібно там на фронті є дрони, рації, Еф пі ві-дрони, все, що потрібно там війни.
І такий лист був розглянутий на профільній бюджетній комісії, розглянутий другого, двадцять третього лютого на сесії Яворівської міської ради, що було ясно підтримано. І ці кошти вже є на рахунку двадцять четвертої бригади, де вони будуть закупляти ці всі засоби. І маємо ще в різних сферах, допомагаємо нашим військовослужбовцям. Крім того, що виділимо на військові частини, ясно, що двадцять четверта бригада – це рідна нашому місту бригада, бо вона знаходиться, дислокація, пункт дислокації знаходиться в нас в Яворові. В першу чергу ми допомагаємо нашим королевичам. Ну і, і стараємося ще якось всім допомагати військовим частинам, які до нас звертаються своїми листами.
Е,
Також сказати, в сфері медицини, чим ми допомагаємо нашим службовцям, в громаді є відділення відновного лікування, реабілітації, це відділення нашої Яворівської лікарні. Минулого року з міського бюджету було виділено на відділення відновного лікування дванадцять мільйонів гривень на закупівлю медичного обладнання. Закупили медичне обладнання, яке є необхідне для проходження реабілітації військовослужбовців. Це в першу чергу почалось робити для того, бо знаємо багато поранених, які в нас можуть реабілітацію. На дванадцять мільйонів закуплено медичне обладнання, три мільйони було виділено на капітальні ремонти, був оновлений харчоблок, їдальня, фоє. Ну і цього року також продовжуємо там от, саму будівлю. Там у нас є сірководень. Сірководень і реабіль-, і лікар-реабілітолог. Це воно показує гарний результат для, це все є для опорного апарату. Одночасно в цьому відділенні може проходити лікування ще осіб. Ці всі вимоги ми виконали, і цього року ен ес зе у нам е, дало з держбюджету е, кошти на проходження людей реабілітації в даному відділенні.
пакет, пакет на реабілітацію ен ес зет у, так.
Ми виконали всі вимоги і нам дали пакет, широкий, великий пакет, де наше повністю працює.
Угу. Угу.
І зараз ще робимо там певні ремонти, обладнання, все є закуплено, все воно працює, є набрані спеціалісти туди на роботу, які будуть займатися нашими військовослужбовцями.
Це так щодо...
Пане, так. Пане Ігоре, дивіться, в мене таке питання. Ну, ми обговорювали із міськими головами, як будуть жити ті громади, яких заберуть військове П Д Ф О. І рішення уряду, рішення влади було таке, що е, цим П Д Ф О, цими коштами буде розпоряджатися уряд, тобто Міністерство оборони. А тут виходить, що напряму, і ми говорили про ці ризики, що бригади розміщені наближено до місцевого самоврядування.
Так.
І ви знаєте, і діти, і діти там ходять до школи, і е, сім'ї проживають, ну, але ці кошти вилучили.
Так.
І як так, як так сталося, що от бригада звертається, тобто в них, ну, відсутня комунікація, чи немає необхідного забезпечення з Міністерства оборони туди, де зараз оці всі кошти в цьому році надходять? Військове П Д Ф О мається на увазі.
Дивіться, якось воно так виглядає, картина якась така.
Та як ми, як ми і передбачали, так, так виглядає, як ми і передбачали, так.
Тому... Так, так. Тобто, я думаю, що комунікація в них є з Міністерством оборони, але, але щоб так вони отримували кошти, які вони отримували від органів місцевого самоврядування, як це було в минулому році, ну, зараз так, на жаль, не є.
А дронів нема.
Бо в минулому році вони, взяти двадцять четвірку, то вони від нас, коли було у нас П Д Ф О, податок, місцеві бригада отримала від нас триста мільйонів гривень на цей дві тисячі двадцять третій рік. Ми там в першу чергу закупляли, що необхідно на фронт, і тут якісь покращення пункту дислокації, військову частину.
Угу.
Робили там якісь ремонт, закупляли певні речі. Зараз, ну, зараз такого нема.
Такого нема, бо коштів нема. <laughs> Все дуже просто.
Такого нема, бо коштів нема. А тут звернулись до нас з листом, є можливість, ми маємо допомогти, ну так допомагаємо. І допомагати.
Так, от на вашій офіційній сторінці є ще одна інформація. Хочу розпитати про вашого нового партнера, місто побратим, німецьке місто Вінцер. Ви підписали угоду. Ми сьогодні говоримо про взагалі, ну, нашу міжнародну ситуацію, про підтримку чи не підтримку і протести в Польщі. Чим, чим викликана ця співпраця і що це передбачає для нас, ну, для вашої громади?
Дивіться, е, початку війни, повномасштабної війни, місто Вінцер в перші дні вже були тут на Україні. Е, в березні, е, в кінці березня це буде їхня сота вантажівка, яку вони відправляють на Україну. Особливо так, щоб ви собі розуміли, місто Вінцер – це є маленька громада людей.
Місце, який відправляють на Україну за два роки машину, фуру е, гуманітарної допомоги.
Угу.
Е, нами офіційно після вчора, бу-, е, перепрошую, вчора було підписано офіційно е, угоду про співпрацю місто Вінцер і місто Яворів. Сьогодні також ми мали зустріч е, наших партнерів з представниками двадцять четвертої, заступником е, командира, де обговорили, де самі сиділи за столом і питалися, чим ми можемо вам допомогти. Ясно, ми зброї вам не привеземо, але кажіть, чим ми можемо долучитися. Тобто, темою, якою обговорили, це є допомога в протезуванні військовослужбовців. Це така основна тема, яку проговорили, що вони як, аби в Німеччині, в Німеччині, там в цьому Вінцері, в тій взагалі окрузі, в них є там е, лікарні, де виготовляють протези. І обговорили цю тему, аби її розвивати, аби наші військовослужбовці могли там протезування.
Ну, дивіться, знаєте, тут дуже, дуже великий плюс, що на горизонтальних зв'язках оця співпраця триває. Тому, ну, ви вашим партнерам тепер, німецькому місту Вінцер і тим, хто вам допомагає, ви кажіть, хай на Шольца тиснуть, щоб Тауруси нам дав.
Так. Ну так.
<laughs> Вони нам не можуть дати зброю, вам не можуть провести зброю. Хай тиснуть на свій уряд і на своїх політиків. Це, це від спільно... суспільства німецького залежить.
Будемо їх просити, так.
<laughs> Так. Дуже, дуже вам дякую. Дякую, що ви в такий скрутий час з точки зору фінансів і бюджету все рівно намагаєтесь допомагати. Ну і як бачимо, що в П Д Ф О забрали, але бригади і військові звер... все рівно звертаються до органів місцевого самоврядування.
Завжди.
Так, дякую, дякую вам, слава Україні. Так, це був, так, це був міський голова Яворівської громади Ігор Грабовський.
Героям слава!